Доброго дня, друзі! Сьогодні вам покажу Yamaha BWS 125, яку я продав покупцеві. Продав її не підготовлену БВС-ку. Практично в такому стані, як вона прийшла з Японії. Не відмивав оцей весь пластик, тобто, скажімо так, мінімум моїх людських ресурсів, як то кажуть, і людина отримує техніку не зовсім, як то кажуть, в передпродажному стані з невеличкими, скажімо так, допрацюваннями, які потрібно зробити, зокрема там пол відмити і так далі, бо він трошечки вигорів. А так технічно я передивився, вона заводиться, їздить і так далі. І отримала людина її дешевше за риночну ціну, там на 20% приблизно. 34 тисячі пробігу. От з якимось там годинничком БВС, не знаю, він не працює. От, з зеркалами японськими. Тут, бачите, відбійничка не було. Ручечки я замінив, скоріш за все, так як десь вона от обірвана. От такий стан приблизно по скутеру. А так в загальному от є ліва. Коротше кажучи, загальний стан зовсім непоганий. І придбати якби було варто, на мою думку. Вона заводиться, їздить на рідних запчастинах з акумулятором. От, по гумі тут, бачите, жива гума залишилась, 12 диски, цілі гофри, супорт. Ну, коротше кажучи, в загальному стані все дуже і дуже непогано по БВС-ки. От, звичайно ж, для ідеального стану її прийшлося б фарбувати. От, де-не-де є подряпини по пластику. Коротше кажучи, так як воно прийшло з Японії, все добре, на мою думку. Так, що там далі у нас? Покажу тут знизу. От, під сидінням такий багажник. Є металевий багажник, живі такі красиві амортизатори. Оптика, до речі, тюнінгована приїхала, світлодіодна. Передня гума Michelin, задня, але вона така, доїздити сезон. На продаж, звичайно, було б потрібно, скоріш за все, замінити оцю гуму. От, є подряпини по пластику такі незначні, тобто в загальному, в середньому все чудово. Звичайно, передивився варіатори людині, щоб вона хоча б перший час покаталася, поїздила і питань не було. Сидіння от таке прийшло воно. З ним все добре, дивіться, гарненько. Ну, в принципі, жива, ціла, непогана БВС Yamaha. Зараз навіть заведу вам її.
Це для того відео, що ви розуміли, що завжди можна придбати техніку дешевше. Все залежить від <coughs> вашого бажання <coughs> зекономити або попрацювати біля техніки, яку ви придбаєте. Все, бачите, заводиться, їздить. Ще якийсь глушник попався тюнінгований. Коротше кажучи, в загальному стан непоганий. Так що, знову ж таки, кому потрібна непідготовлена техніка, трошечки дешевше, звертайтеся, придумаємо вам дешево і сердито, але, звичайно ж, дивіться, яка лампочка цікава прийшла. Синеньком так цікаво світить. Коротше кажучи, робочий гарний стан з невеличким, я вважаю, що це невеличкий пробіг для ВВС-ки. Так що, хто хоче зекономити, телефонуйте, підписуйтесь на канал, оглядайте в телеграмі пропозиції, які є на сьогодні доступні. До нових зустрічей. Дякую за увагу. Доброго вечора, друзі. БВС-ка. Передивляюся людині БВС-ку, бере вона її не підготовлену в такому стані, як прийшла з Японії, але відчуваючи свою відповідальність перед клієнтом, який точно в ній не, скажу так, не бум-бум, вирішив глянути стан варіаторів. Тут у нас попадос на ремінь, дивіться, по ременю є йому погано, вже ниточка з боку вилізла трошечки, і, скоріш за все, цей ремінь вже довго не протягне, але якихось там пару тисяч ще проїзди. Клієнта попереджу, що ремінь під заміну. Радує, що задній варіатор живий, це добре. Колодочки щеплення живі, все чудово, все прекрасно. Тарілочка варіатора також good. Але не good в нас з варіаторним. Ви дивіться, яка біда. Один ролик взагалі пропав. От те, за що я говорив в попередніх своїх оглядах. Що може бути, коли ви не доглядаєте за роликами? Може бути дуже страшно варіатору і дуже дорого вам по кишені, коли воно розіб'є якусь перегородочку. В нашому випадку пощастило. Я не знаю, як так розлетівся ролик, дивіться, він вже взагалі тут один метал, і то метал навіть з'їв. Пластик взагалі десь вилетів, його немає навіть в варіаторній. І решта роликів, в принципі, плюс-мінус живі. Один тільки отакий квадратненький. Бачите, коли квадратненький, вже потрібно за ним доглядати і дивитися. Тобто Попадос на один ролик або на весь комплект і на ремінь варіатору. А так в загальному по варіатору все чудово пощастило.